В цих анкерах можна ходити цілий день, забути про їх існування, а потім здивуватись, що TikTok заграв не з телефона, а в навушниках. Легенькі, як сережки, і інноваційні, як другі вуха. Сьогодні на огляді Anker Soundcore C тридцять i. Майбутнє поруч. Чого тільки ой, не зробиш заради якісного тесту. Ви мене вигнали на пробіжку. Настя, куди ми біжимо? Настя, ми могли спати. Якось це жалюгідно виглядає. Давайте одразу домовимось, ви мені лайк за мої страждання. А я розкажу, чому я сьогодні в такому незручному положенні і чи варто це було цього. Привіт! Не просто так я вирішила зробити сьогодні цей огляд нестандартним, тому що це найбільш нестандартні навушники, які я колись тримала в руках. Здивування, недовіра, знайомство, закоханість. Ось короткий перелік станів, які у мене відбулись, поки я готувала цей випуск. Я сподіваюся, що зможу вам донести весь спектр емоцій, які я отримала, тому що ці навушнички і правда про емоції. Anker Soundcore C тридцять i – це бездротові T W S-кліпси, які призначені в першу чергу для спорту. Але для повсякденного користування вони теж, звісно, підходять, тим паче, що в них закладені такі функції. Але про це пізніше. Давайте одразу розпочнемо із дизайну, посадки і комплектації. В коробці ви побачите навушники в зарядному кейсі і інструкції, якими я не раджу вам нехтувати, тому що до цих анкерів треба приноровитись. Вони сильно відрізняються від звичайних T W S-навушників через те, що мають відкритий дизайн і не вставляються безпосередньо в канал вуха. На самих навушниках є позначки, де front, а де end. Це допоможе вам розібратись із їх фіксацією. До того ж, в інструкції графічно зображено, яким чином потрібно правильно їх надягати. Спочатку треба вдягнути їх на найтоншій частині вушної раковини, після чого опустити їх вниз. Дивіться, як це відбувається на практиці. Протягуємо на найтоншу частину вуха і опускаємо їх вниз.
Перше відчуття, коли їх вдягаєш, так, я явно щось не так роблю. Ти їх крутиш вверх, вниз, сильніше. Але раптом що, правильна позиція зображена на картинці в інструкції. Ну або можете звірятись по мені. Будьте готові до того, що в процесі ваші вуха розчервоніються від такого неочікуваного масажу. Людина без досвіду все ж таки трохи часу посидить за їх фіксацією. Просто я була такою людиною, зате перші враження були, я можу в них робити все. Я можу бігати, я можу, дивіться, махати головою. І нічого не відбувається, вони на місці. Я можу отак махати. Клас? Топ? Ну це топчик. Хоча маю попередити, в перший час ви все ж таки будете їх відчувати, тому що вони здавлюють вушну раковину, тому рекомендую підібрати під себе найбільш зручне положення. Хоча б на перший час, потім вже будете крутити і це не буде відчуватись. До речі, для цього в коробці є дві пари додаткових амбушур накладок, за допомогою яких ви зможете регулювати товщину прилягання до вух. І от я з ними сиділа, сиділа і залетіла щось в чат поспілкуватись з колегами і забула про те, що я готую огляд. Ну, знаєте, оця робота, коли вона переривається на кілька годин на тіктоки або телеграми, ну, життєво. То коли я про них згадала, я зрозуміла, що я навушники майже не відчуваю. Ну, тобто я дійсно їх не відчувала в процесі, я про них забула і вони мені зовсім не заважали. Ну, зважаючи на те, що у них вага всього п'ять грамів, це не дивно. Ні, ну певний тиск є. Дівчата, які коли-небудь носили сережки кліпси, мають мене зрозуміти. Тут тиск фоновий, слабкий, тобто ти спокійно можеш проходити в цих навушниках кілька годин і не звертати на це уваги. Окрема ремарка для тих, хто має довге волосся. Спочатку збирайте волосся, потім надягайте навушники. Тому що поправити волосся отако за вухо не вийде, це незручно. Я їх слухала в перший раз з розпущеним волоссям і намагалась поправити волосся. Це просто некомфортно. Ти чіпляєшся пальцем за навушник і, одним словом, збирайте волосся в хвостик, в дульку, в гульку, в що-небудь. По дизайну. Ці анкери прям хай-тек. Вони виготовлені із міцного матеріалу, який не піддається деформації і оснащені захисним нанопокриттям. Плюс додаємо сюди рівень захисту від вологи ай пі ікс чотири, який захищає їх від води і поту, наприклад. Ви можете продуктивно займатися в спортзалі, взагалі не переживаючи за те, що з навушниками щось станеться.
Дизайн кейсу теж максимально практичний. Корпус виконаний із матового пластику, що робить його стійким до забруднень. В руці лежить зручно і має індикатор заряду кейсу. Підключення. Підключення відбувається через Bluetooth, тут все максимально просто і зрозуміло. Щойно ви розібрались із посадкою, відкриваєте Bluetooth в телефоні і підключаєтесь. Тут стоїть останній модуль п'ять точка три, із швидкістю передачі даних проблем не буде. Ну і одразу про кодеки. Тут присутні кодеки ей ей сі і ес бі сі. Звук. Це найцікавіше. Anker Soundcore C тридцять i – це відкриті навушники вкладиші. Це означає, що тут буде настільки повітряний звук, наскільки це взагалі можливо. Пам'ятаємо, що за конструкцією він подається не прямо у вушний канал, а у вушну раковину, тому він звучить віддалено. Але це приємне віддалення. Знаєте, оцей момент, коли ти біжиш на біговій доріжці або о шостій ранку в парку, тобі і так погано. Ну, кому як, а ще й звук давить. Так от тут цієї проблеми точно не виникне. Звук легкий, не напружуючий, не змушуючий вслуховуватись в нюанси і деталі, дуже невимушений. Його просто приємно слухати. Якщо говорити про частоти, то все звучить збалансовано. М'яка, висока і нижня середина, деталізовані, приємні, неріжучі високі частоти, акуратний, ледь помітний бас. Причому тут є уявна сцена середньої глибини. Цей звук ні за що не можна назвати пласким. Він як хмаринка, такий же об'ємний, прозорий і чарівний. Слухати в цих навушниках можна все, я вважаю, навіть реп і ар енд бі зі своїми басами тут звучать добре, незважаючи на те, що це не вакуумні навушники, і з такою конструкцією їх тут багато в принципі бути не може. Що окремо круто, із цим звуком ще можна додатково гратись. Anker має простий і зручний додаток, в якому є пресети звучання. Перший фірмовий від Anker, характеристики якого я вам і описала, власне. Далі режим басу. Так, тут можна накрутити бас. В навушниках встановлені драйвери Racetrack дванадцять міліметрів на сімнадцять міліметрів. На режимі басу відчутно, наскільки це можливо, виступають низькі частоти, а також тут скручені високі і верхня середина. Додатково є кастомний режим, щоб ви могли налаштувати звук під себе, і режим три де. Що вони зробили? Додали ревера, ділея на звук, зробили його ще більш віддаленим, вуаля, маємо магічний розсіяний звук. Тобто до легкого і віддаленого звуку додали ефект легкості і віддаленості. Тут це якась магія взагалі відбувається в цих навушниках.
Виробник рекомендує на цьому пресеті дивитись фільми або грати в ігри. Ну, фільм я не дивилась, я думаю, що тут чудово зайде якесь фентезі з розкішним саундтреком, а каточку зіграла. Ну, не те, щоб я прям поринула в атмосферу, але було цікаво і незвично. Із зрозумілих причин тут не буде режиму A N C і прозорості. Ну, тому що не можна додати прозорий режим до навушників, які на ньому побудовані. Як це відбувається на практиці? Наприклад, ви включаєте музику, ну, бажано не сильно гучно, і в цей же час ви чуєте все, що відбувається навколо. Ви можете підспівувати і чути себе. Тобто це відкритий звук, який забезпечує контроль зовнішнього середовища. Це дуже актуально для міста, якщо ти бігаєш або ти їдеш на велосипеді, і ти можеш чути джерела потенційної небезпеки. Тобто ці навушники для безпечного спорту. Ще в додатку можна відслідковувати рівень заряду навушників і кейсу. І зайти глянути або налаштувати під себе сенсорні команди, як то пауза плей, наступний трек, або підняти слухавку, тире завершити розмову, якщо хтось подзвонив. І ще є можливість одночасного підключення до двох пристроїв. Як ви бачите, тут я підключилась до айфона і мака одночасно. Це зручно. По мікрофонам. Тут хороші мікрофони. Давайте я вам зараз запишу повідомлення від мого спортивного альтер-его.
Так, ну і тест мікрофонів, як е, ви зараз чуєте, то звук тут дуже пристойний, незважаючи на те, що на вулиці насправді вітряно трохи. А, тому ви можете спокійно займатися своїми справами, їздити на велосипеді, бігати, не знаю, чимось ще, і при цьому записувати голосові повідомлення, і вас буде добре чутно. Так що такі справи.
І додатково цікаве спостереження. Коли я слухала в цих навушниках войс від мого друга, навіть цей войс був повітряний. Тобто складалось таке враження, що мій друг стоїть поруч зі мною в кімнаті. От таке реальне відтворення звуку. Ну, я була вражена, я просто ніколи такого не чула. І це автономність. Виробник обіцяє десять годин роботи без підзарядки в кейсі і тридцять годин із підзарядкою в кейсі. Є можливість швидкої зарядки. За десять хвилин можете організувати собі ще три години додаткової роботи. Кейс заряджається від кабеля Type-C. Підбиваючи підсумки, можу резюмувати: для занять спортом такі навушники майже must have. Якщо ви любите все, що пов'язане зі спортом, купили вже собі годинник, який відслідковує пульс, якість сну і кількість кроків за день, то такі навушники подарують вам ще й комфорт.
І музику. Багато чарівної повітряної музики, яка дозволить вам сконцентруватись на головному, на тренуванні і не буде вас відволікати. Ну і, звісно ж, його відкрита конструкція зробить ваші заняття ще й зручними і безпечними. Не дуже спортивним людям ці навушники також підійдуть, як мінімум тому, що вони стильні, зручні, якісно цікаво звучать і, до речі, не дуже дорого коштують. На сайті Soundmag вони будуть коштувати три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Особливо враховуючи, що зараз у відомих брендів за цю ціну немає аналогів. Або приходьте послухати їх наживо в наші салони, якщо ви знаходитесь в Києві, Одесі і Дніпрі, я вам обіцяю, ви будете як мінімум здивовані. Або не слухайте і беріть одразу. Ці навушники вас не розчарують, як не розчарували мене. А ми переходимо до оголошення результатів розіграшу, які ми проводили в минулому огляді. Вам потрібно було розповісти в коментарях, що для вас є найпріоритетнішим при виборі навушників, а на що б ви могли, ну, закрити очі. Тож давайте дізнаємось, хто став переможцем. А переможцем став цей коментар. Ми вітаємо вас всією командою. Ви виграли студійні монітори Takstar ейч ді дві тисячі. Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемось із вами в коментарях, щоб уточнити деталі відправки вашого подарунку. А я оголошую новий розіграш, і він буде дійсно грандіозний. Ми будемо розігрувати, щоб ви подумали, Anker Soundcore C тридцять i. От їх! Їх будемо розігрувати, прям їх! Це чудова нагода для вас і для ваших друзів отримати якісні навушники за зовсім прості дії. Залиште під цим відео будь-який коментар від семи слів, і ви приймаєте участь. Переможця оберемо через рандомайзер і оголосимо через тиждень у наступному випуску. Тому запрошуйте всіх доєднатись, долучайтесь самі і нехай щастить! І, звісно ж, не забудьте поставити вподобайку під цим випуском, якщо він вам сподобався. А на цьому все. З вами була компанія Soundmag, дуже спортивна Настя. Побачимось!